Судять, і з ними такі знущання демонстративні проводяться, щоби показати, а ми можемо з вами військовим робити все, що ви нас боялися. Що головне, що велетенська маса військових реально боїться. Ми, от я спілкуюся з деякими, вони реально бояться, вони розуміють себе абсолютно беззахисними, і вони розуміють, що населення за них не заступиться. Ніхто за них заступатися не буде. Було би при Порошенку якесь затримання військового, то пригадуєте, були історії, прикордонник, який, ну, прикордонний наряд, вони там теж свої чергування мали в районі фронту, хоча це і не кордон, але в районі біля Маріуполя недалеко стояв їхній наряд. Машина їхала, водій відмовився зупинятися на вимоги, все гнав прямо на військових, летів, і прикордонник військовий їх, по них відкрив вогонь на ураження. Загинув водій, по-моєму, хтось був поранений в машині. Невідомо, це були диверсанти чи хто, ніхто не розглядав. Так цього хлопця відразу ж арештували тоді. Ну, була справа така. Чомусь, правда, там Єнін цим